Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу з вами поділитися своїм найулюбленішим рецептом томатів, тобто помидорочок, які закриваю вже не перший рік, дуже смачні, солоденькі, ну просто об'єднання, сказка, як то кажуть. Я взагалі помідори обожнюю лише в свіжому вигляді. В закатаному вони мені, ну, рідко коли подобаються. Але в цьому рецепті мені сподобались вони надзвичайно. Того року я закривав вперше і цього року буду закривати вдруге ці помідори, тому що вони виявились самими смачними. Того року я закривав і по Новікову, і по іншим рецептам, і з базиліком, і з виноградом, і різні рецепти. Були якісь свої нюанси, були щось більше понравилось, щось менше понравилось, але ці були самі смачні. Всі, кого пригощав, всі просто питали рецепти і казали, дай мені цей рецепт, бо вони надзвичайно смачні. Помідори готуються просто і швидко, і з мінімальною кількістю спецій. Рецепт дуже простий, всі інгредієнти зараз показую на екрані, все, що туди потрібно. У мене рецепт на чотири банки півтора літрових або дві банки по три літри. Собственно, так я і буду сьогодні готувати. чотири банки півтора літрових і дві банки трьохлітрових. Помідорки в мене різні, чері, можна брати крупніше. Ну, я того року закривав взагалі крупні лише в, в, по цьому рецепту. Цього року вирішив закривати такі великі чері і звичайні великі помідорки. В півтора літрові я повні накладаю черіки, а в трьохлітрові будуть такі крупненькі. Ось показую, скільки важить банка, <laughs> скільки важить разом з банкою, щоб точно вже було по рецепту. Для приготування помідори миємо та сушимо. Банки для цього рецепту не обов'язково стерилізувати. Головне, щоб вони були сухими і чистими. Ну, але я стерилізую. Ну, я так звик. Можна не стерилізувати, тому що вони будуть заливатися окропом. Кришки я ошпарю окропом і залишаю на п'ять хвилиночок. Складаємо помідори в банки. Щоб помідори не лопались, перед укладанням в банку їх потрібно проколоти в області плодоножки. Обережно заливаємо окропом. Ну, я скажу чесно, я не проколюю. Вони лопаються, мені подобається. Вони такі соковиті й сочні. Ну, якщо ви хочете, щоб було бездоганно і гарно, то, звісно, потрібно проколоти, але я не прокалюю. Заливаємо окропом обережно, накриваємо стерильними кришками і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Потім воду зливаємо в каструлю. На цій воді ми будемо готувати маринад. Ставимо каструлю з водою на огонь. Додаємо сіль, цукор, лавровий лист, духмяний перчик, чорний перець, гвоздику, а також насіння кропу для аромату. У мене така чайна ложечка з горкою. Все гарно перемішуємо, доводимо до кипіння і варимо близько двох хвилин.
Вимикаємо огонь і в останню чергу виливаємо оцет дев'ятивідсотковий. І відразу заливаємо киплячим маринадом банки з помідорами. Я намагаюся рівномірно розкласти спеції, які варилися в маринаді, по всім банкам. В кожну банку лавровий листочок, перчик, гвоздичку, насіння кропу, щоб воно собі продовжувало там діяти і давати смачний аромат та смак помідоркам. Закручуємо кришкою, відразу перевертаємо, стежимо за тим, щоб ніде не протікали. Загортаємо і залишаємо до повного охолодження. Як то кажуть, закріпляємо результат, показуючи на прикладі трьохлітрової банки. Щільно туди накладаю помідорок, вирішив туди додати ще солодкий перчик. Вирішив зважити, скільки важить банка, скільки в мене вийшла повна банка з помідорами. Робимо розсол, додаємо сіль, цукор, додаємо лавровий лист, чорний перець, духмяний перець, гвоздіку, а також насіння кропу для аромату. І в самому кінці, після того, як воно закипіло, дві минутки проварилось, доливаю туди оцет. Потім вибираю всі духмяний перець, чорний перець, лаврушку в баночку, щоб воно було рівномірно, щоб потім воно все, все одно віддавало свій смак. І відразу заливаємо киплячим маринадом банки з помідорами. Закупорюємо кришки, перевертаємо і все. Загортаємо і залишаємо до повного охолодження. Смачні помідорки готові. Скуштувати їх можна вже через півтора місяця. Спробувавши цей рецепт, ви більше ніякого не схочете, бо ці помідорки дійсно дуже смачні, дуже соковиті, солоденькі, ну, смакота неймовірна. Е, готується дуже просто, спеції потрібно мінімум, все у вас є, все дуже просто, і не треба ніякого листя, там, винограду, смородини або чого іншого, ні чеснику, нічого. Все дуже просто. Зробили маринад, помідорки, заклали, заляли, закрили, все. І дуже смакота. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе. Смачного!